Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Блакитний півник». В одного короля було троє спадкоємців, троє синів, і він не знав, кому з них віддати свою корону. І от якось король покликав своїх синів та й каже: «Той, хто принесе мені блакитного півника, отримає мою корону». І сини подалися шукати блакитного півника. Старший син пішов у гори. Там він побачив дуже багато різних квітів, але всі вони були ліловими, і з-поміж них жодного блакитного півника. Середній син пішов у поле. Він теж побачив там багато різних квітів, але всі вони були жовтими, і з-поміж них так само жодного блакитного півника. А молодший син пішов у ліс і на веселій лісовій галявині знайшов блакитного півника. Його листячко було наче стріли, а пелюстки немов крила метелика. Одні пелюстки спадали донизу, ніби балдахін, а другі здіймалися вгору, як корона. І всі вони були блакитними, наче небо. Юнак обережно сховав квітку під сорочку, щоб ніхто її не побачив і не забрав у нього. Потому він повернувся додому і над ранок на березі Гвадалав'яра, на березі морської затоки в Іспанії, зустрів своїх старших братів. «Що ти там ховаєш під сорочкою?» – запитали його брати. Юнак хотів було відповісти, що в нього нічого немає, але він не вмів брехати, а тому й сказав: «Це блакитний півник. Я знайшов його на лісовій галявині. Листячка в нього, наче стріли, а пелюстки, немов крила метелика. Одні пелюстки спадають донизу, ніби балдахін, а другі здіймаються вгору, як блакитна корона». І тоді старший брат озвався до середнього.
Як ти думаєш, як би нам заволодіти квіткою і одержати корону? А середній брат запропонував: Давай його вб'ємо. Тож вони так і зробили. Убили брата, закопали його в прибережному піску, а квітку взяли собі. Щоправда, квітка була тільки одна, а братів двоє. Але вони не стали сперечатися, а кинули жереб, і квітка дісталася старшому. Він приніс у палац квітку, блакитну, як небо, віддав її королю, і король оголосив старшого сина своїм спадкоємцем. От минув день, минув другий, а на третій берегом затоки Гвадалв'яра гнав свою череду один молодий пастух і побачив, як з піску здіймається біла очеретинка. Він узяв та й зрізав очеретинку ножем, а потім зробив із неї дудочку флейту. А коли заграв на ній, то флейта заспівала. Ой, заграй, моя ти флейто, ой, заграй, та жалібненько, що за квітку заповітну не побачу тата й неньку, що убили мене браття рано вранці на світанні і зарили, закопали у пісках Гвадалав'яра. Флейта заспівала так ніжно, так жалібно, що пастух не міг відірвати від неї своїх губ. Він ішов униз по річці і грав. Він зайшов у королівський сад і грав. Він зупинився перед палацом і продовжував грати. І тут звуки флейти почув король. Визирнувши у вікно, він гукнув пастухові. Ану, зайди-но в палац та заграй мені свою пісеньку. Молодий пастух увійшов у палац, зупинився перед троном, приклав флейту до губ, і вона враз заспівала. Ой, заграй, моя ти флейто, ой, заграй та жалібненько, що за квітку заповітну не побачу тата й неньку, що убили мене браття рано вранці на світанні і зарили, закопали у пісках Гвадалав'яра.
Вислухавши пісню, старий король наказав покликати старших синів та й запитав у пастуха: «Де ти взяв цю флейту?» Пастух, недовго думаючи, привів короля та його старших синів на берег затоки Гвадалав'яра, де ріс білий очерет. «Це ви вбили мого молодшого сина, свого брата?» – запитав король синів. А брати йому у відповідь: «Ні». Тоді король наказав розрити пісок на тому самому місці, де ріс білий очерет. І перед ними тут таки постав юнак, живий та здоровий. Його лице було свіжим, наче весняне листя, а рум'янець на щоках яскравіший за томати. От тільки на лівій руці бракувало одного пальця, того самого, з якого виріс білий очерет. Зрадів король, обняв свого молодшого сина і віддав йому свою корону. А старших братів наказав заточити в монастир за товстими стінами на високій горі. А молодий король правив довго-довго. От тільки як не старалися лікарі, цирульники і мудрі ченці, палець на його лівій руці так таки не виріс аж до самої смерті. Та хіба не варто віддати палець для того, щоб люди довідалися правду? Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.